Привіт, мене звати Віра Гунько, я астролог, і сьогодні ми поговоримо про Олю Ковальчук. Оля Ковальчук – це мій наставник і мій вчитель, і тому мене часто питають, чи можу я раджити її курси чи наставництво. Я була в Олі на мастермайнді у 2022 році, вона тільки тоді починала свої мастермайнди, наставництво. І вже пройшло півтора роки точно з моменту, як я співпрацювала з Олею, і тому я можу поділитися тим, що я отримала і які це результати дало. Звичайно, я як астролог буду спиратися на натальну карту Олі Ковальчук і розказувати, в чому її сила як наставника і як вчителя. Сподіваюся, що ви мене добре будете чути, бо в мене немає мікрофону. Цікаво, що я це відео записую тут на Балі. Я зараз в подорожі, виповнюю свою мрію, і Оля жила на цьому острові. І насправді я про це відео думала десь півроку, і от зараз тільки воно почало матеріалізовуватись, так? Тому, якщо говорити про Оліну карту, чому Оля класний наставник, і почнемо давайте з її асценденту. По асценденту за східною астрологією, я східний астролог Джйотіш, Оля Ковальчук, вона Терези. І незвичайні Терези, звичайно, як і ми всі, у Олі в першому домі, який відповідає за нашу особистість, да, стоїть планета Кету. Це значить, що в минулому житті Оля працювала над своєю особистістю, своїм характером. І тому Оля вже досить пропрацьована, да, ізначально. Вона народилася вже з цим внутрішнім потенціалом. При цьому дуже важливо проаналізувати, де стоїть Венера. Так як Кету стоїть в Терезах в першому домі, ми обов'язково маємо подивитися, а де стоїть планета, яка управляє цим Кету і першим домом. Так от Венера стоїть в 11-му домі, який якраз і відповідає за масштаб, за проявлення, за вплив на великі маси людей. Тобто, і що треба розуміти, що цей потенціал, він вже був при народженні, тобто цей досвід душі Оля вже мала, тобто вона народилася і вже мала дуже великий потенціал, да, ось цей, який вона зараз і транслює в суспільстві, і я думаю, що це як її, знаєте, природа, тобто це не те, що вона зараз напрацьовує, тому що це те, що в неї вже було при народженні. От, звичайно, що для того, щоб відкрити наповну цей потенціал, треба роки, і це може відбуватися не прям там з дитинства, але, може, почуємо зворотній зв'язок від Олі, як в неї це було. Важливо сказати, що Венера, ця, да, планета, вона стоїть не тільки в домі масштабу, а ще й в знакі Лева. Тому цей масштаб Оля проявляє через якості Лева і взагалі її особистість, вона лев по факту, да? Тобто вона Терези з якостями лева, да? І тому ми бачимо людину, те, що я бачу, і те, як відчуваю Олю, Вона, як Терези, да, дуже легка, дуже легко спілкується, але при цьому в неї є оця лідерська составляюча, да, яку їй дає Лев, і вона може прям, ну, вести за собою цією силою дуже-дуже багато людей. Те, що я спостерігаю, я чула, і сама Оля про це казала, і іноді я чую це від оточуючих, що Оля, вона має дуже високу самооцінку, вона в неї дуже, ну, тобто це може когось відштовхувати, да, те, що Оля така впевнена в собі, але знаючи Олю, я точно знаю, да, тобто негативні якості Лева – це его, це нарцисизм, це гординя, коли людина думає тільки про себе, але якраз оця комбінація, те, що Оля Терези, Терези – це знак, який завжди думає про іншого, да? Тобто Терези – це партнерський знак в першу чергу. І тут якраз іде оця комбінація того, що Оля думає про партнерство, але проявляє свої лідерські якості у цьому партнерстві. Тобто вона може у партнерстві вести за собою, і це її суперсила. Да? І те, що я хотіла сказати, що спілкуючись з Олею, я точно знаю, що вона багато робить для інших, і вона це робить не від того, щоб просто показати себе. Да? Тобто там проявляється в блогі не просто, щоб показати себе, а для того, щоб призвести до результату своїх учнів і тих, з ким вона комунікує. От, це важливо розуміти. І, ну, ще раз, мені пощастило, що після мастермайнду в мене є змога знаходитися в полі Олі, і от перед поїздкою на Балі ми з нею зустрічались в Києві, в парку Голосєєва, і ми з нею гуляли, і після Олі в мене завжди відбувається таке тотальне розширення, навіть просто знаходячись з нею в полі. І, по-перше, да, це показує якраз її натальна карта, те, що вона людина широкого масштабу, і те, що ми зараз бачимо, це тільки початок, і в неї, ну, типу, може бути просто мільйонна аудиторія, якщо вона там захоче до цього йти. Да? І цікаво, коли, да, ще, що хотіла сказати, що важливо ще, так як я вчилася у Олі, да, я аналізувала нашу карту сумісності, тому що насправді ми можемо аналізувати карту сумісності не тільки з там нашими коханими чи з нашими бізнес-партнерами, а, звичайно, і з нашими вчителями. І якраз є така планета трансформації Раху, і от коли я дивлюся синастрію, да, сумісність свою з Олею, то її оця планета трансформації впливає на мою особистість. І тому спілкування з Олею для мене завжди дуже трансформаційне. От, і Це круто. Давайте скажу ще про, вже почали про цю планету трансформації, да, говорити. Тобто теж не хочеться, знаєте, щоб це відео було компліментарним і таким, я дуже поважаю Олю, дуже люблю як особистість, але хочеться сказати момент, над яким Оля і так працює, вона знає це і це не секрет. В неї планета трансформації стоїть у партнерстві, тому я знаю, що будуючи свій бізнес онлайн в Інстаграм, Оля це будує не сама, в неї є команда, з якою вона щедро ділиться, і взагалі тема відносин і тема партнерства – це її задача на це по факту життя. Тобто вона, будуючи партнерський бізнес, вона, знаходячись в відносинах з чоловіком своїм, да, з яким вона вже там біля 10 років, і в них троє дітей. Тобто це та сфера, яка в неї постійно потребує уваги. Да? От як я казала, оця планета Кету минулих життів і Раху планети трансформації, вони завжди стоять навпроти. І якщо в Олі дуже пропрацьована її особистість, їй важливо завжди повертатися, да, до своїх партнерів, до людей, з якими вона про щось домовляється, да, тет-а-тет, і пропрацьовувати ці відносини. Да? Ну і вона часто насправді про це в блозі каже, чесно, да, про те, що це така зона її росту. З іншого боку, дуже цікаво, що зараз може бути складно, але мені важливо це сказати. Тобто оця планета трансформації, що вона в неї стоїть у сфері партнерства, тобто це партнерство призводить її також до великого масштабу. І це значить, що вступаючи з кимось в партнерство, вона і своїх партнерів приводить до великого масштабу. І Оля часто розказує історію, як вони з чоловіком купили їх першу квартиру в Києві, і часто розказує про те, що дохід чоловіка збільшився після одруження. Да? І те ж саме, я впевнена, ну, типу, ми всі це бачимо. Наприклад, у нас на мастермайнді та ціль, яку я ставила, я її досягла через рік, да? Тобто мені знадобилося більше часу, а, наприклад, зі мною в групі був теж, ну, учасник, який при мені, да, за 3 <laughs> місяці збільшив свій дохід в 10 разів. І це якраз те, що Оля вміє. Тобто, коли вона вступає з кимось в партнерство, в неї як, ну, це як її взагалі призначення, да, виводити людей на інший рівень в цей масштаб. Ну і це вау, я знаю, що Оля зараз планує свій продюсерський центр, і це реально, ну, типу, вважайте, її призначення, тому що Раху стоїть в домі партнерства. Якщо Оля продюсер, а я приходжу до Олі, то значить ми разом ідемо в цей масштаб, ну, типу, разом. І це якраз ну, дуже сильно відображається в карті Олі. Також цікаво, чому саме тема фінансів, чому саме тема грошей у Олі є така в нас планета Сатурн. І ця планета, де вона знаходиться, в якій сфері життя, за що вона відповідає, вона показує ті сфери життя, де в людини з одного боку може бути супротив і гальмування, тобто, скоріш за все, да, і волі, давайте так, і з іншого боку, нам дуже класно обирати професію по цій сфері життя для того, щоб це гальмування було, ну, якби в полі кар'єри, да, щоб це не ті сфери життя гальмувалися, які нас стосуються, да, а щоб ми цю сферу життя зробили <laughs> якби своєю кар'єрою і там гальмування відчували. Так от Оля, в неї Сатурн стоїть якраз в домі грошей. І вона, ну, ізначально, да, в неї всі якби продукти її направлені на те, що вона виводить людей в грошовому сенсі на інший рівень. Звичайно, це не тільки про гроші. Я вам скажу, що на мастермайнді ми про гроші говорили, ну, там, 10%, а насправді ми більше говорили про ті блоки і той внутрішній світ, да, який необхідний для того, що треба, коротше, всередині себе пропрацювати для того, щоб вийти в цей масштаб і збільшити цей дохід. І цікаво теж, що ну, Оля, да, через це зробила гроші своєю темою. І цікаво, що Сатурн стоїть в Скорпіоні. Скорпіон – це завжди про дуже глибокі внутрішні трансформації. І я впевнена, що Оля щодо своїх фінансів теж завжди проходить дуже великі глибокі трансформації. По факту після цього вчить, да, інших проходити цей шлях. І останнє, що в її карті мені дуже сильно відгукується, да, і що хочеться прокоментувати, це широке оце, тобто я вам казала, да, що головна планета Олі стоїть в 11-му домі масштабу. Але не тільки це положення показує, чому Оля людина, яка думає масштабно і мислить масштабно. Да? І про це я розкажу передісторію таку. Тобто, взагалі, наша натальна карта – це те, по факту, як в нас влаштовані наші когнитивні властивості, да, нашого мозку, за що ми чіпляємось. І це як така інструкція, по факту, як пропрацювати всі свої психологічні обмеження, да, і вийти в своє призначення. Ну, а що значить призначення для мене? Це жити своє щасливе життя і жити в тандемі з тими енергіями, які на нас покладені. Так от, І в мене, і в Олі місяць стоїть в одному знаку Козірога. Що це значить? Це значить, що людині важливо статус, кар'єра, визнання в суспільстві, положення в суспільстві, що для людини важливо взагалі бути помітною, да, особистістю в суспільстві. Так от, але є цікавий момент. І в мене, і в Олі через це, да, зараз іде період седесації. Ви, до речі, можете подивитись, в мене є на Ютубі окреме відео, ефір про седесації. Зараз седесації іде у всіх, у кого місяць знаходиться в Козірогі, Водолеї чи Рибах. Свою натальну карту ви можете побудувати по східній астрології, да, на сайті, який я залишу під цим відео. Так от, і седесація – це взагалі, якщо коротко, період, який може давати обмеження, гальмування і таку схильність, знаєте, до таких депресивних станів, до пригнічення. І я коли проходила ще мастермайнд у Олі, я кажу, ну в мене ж седесація, от тому, типу, в мене зараз так повільно. А Оля каже, в мене теж седесація, але я там проживаю по-іншому цей період. І отут важлива різниця. Я не буду говорити про свою карту, да, зараз не про мене. У Олі оцей місяць Козірогі, він стоїть в дуже потужному положенні. І це також те, що Оля транслює завжди у своїх продуктах, в своєму інстаграмі. В неї місяць стоїть, по-перше, в четвертому домі, це значить, що її основна взагалі як увага, да, там, де місяць в натальній карті стоїть, там прикута наша увага до цієї сфери більш за все. Так от, четвертий дім, він відповідає за наш внутрішній світ і за сім'ю, за побут. Тобто, і це теж, що Оля дуже часто, да, показує в своєму житті, да, для неї це надважливо. І, тобто вона, що нам тут треба про масштаб, якщо повернутися, вона дуже багато концентрується на своєму внутрішньому стані і працює над ним. Да? Тобто все, що ми бачимо, на мою думку, у Олі це просто робота над своїм мисленням і над своїм станом в першу чергу, а гроші це вже як наслідок. І окрім оцього, взагалі для місяця це найсильніше положення, да, в четвертому домі. В кого місяць в четвертому домі, ви щасливчики, а в кого місяць з Юпітером стоїть, як у Олі разом, це вообще full, да, одне з найкращих положень. Юпітер, взагалі, коли з місяцем стоїть будь-яка планета поруч, місяць – це наше, от, ну, все, що в нас, все, що ми відчуваємо, все, що ми потім переносимо, да, на чому сконцентрована наша увага, да, життєва, на чому сконцентрована наша життєва енергія. І от коли будь-яка планета стоїть поруч з місяцем, це може чи пригнічувати нашу енергію. От, наприклад, як у мене, да, в мене поруч стоїть Сатурн, і Сатурн, якщо у вас стоїть поруч з місяцем, він завжди трошечки обмежує ваше мислення, да, і саме тому в мене є схильність там обмежувати себе в якихось, навіть от як Оля, до речі, мені казала: Віра, от ти сама хочеш цей масштаб, але ти сама собі його блокуєш. І це якраз ось це положення, над яким я постійно працюю з року в рок, і все краще там в мене виходить це пропрацювати. Котик іде до нас. Раніше в мене була Маня, зараз у нас інший котик. От, почув, що я з вами розмовляю, просто кісюня, ну давай помовчим. Вибачаюсь. Вот. А в Олі, да, місяць стоїть поруч з Юпітером, а Юпітер – це навпаки планета розширення, яка дає, ну, такий прям позитив, ви розумієте? Тобто, якщо Сатурн, да, як у мене приклад, це пригнічення, то Юпітер – це позитив і це можливості, тому в Олі, в принципі, побудоване так мислення, що вона завжди бачить, знаєте, як кажуть, стакан наполовину повним. А, наприклад, якщо у вас Сатурн, як у мене стоїть, то стакан наполовину, ну, типа, пустой уже, да? І це те, чого можна вчитися у Олі і чому вона класний провідник, на мою думку. Вот, в мене все, я вас обіймаю. Якщо є якісь питання і ще когось розібрати з блогерів чи з наставників із Інстаграма, якщо я їх знаю особисто, чи якщо в мене буде їх натальна карта, я залюбки це зроблю. На зв'язочку. Пока!